Минулими вихідними у нашому місті відбувалися дружні баталії, адже фінішував перший сезон Кременчуцького клубу дебатів. Цей проєкт заснований на базі Центру всебічного розвитку «Полум'я».
Ми якось з паном Артемом Рясою, з громадським діячем нашим місцевим, вирішили зробити для нашої молоді в неділю одне таке заняття по клубу дебатів. Молоді це настільки сподобалося, що коли їх запросили в Полтаву, там е, є така організація «Апшіфт», от, е, полтавський, і вони там е, молоді дають можливість реалізувати власні проекти. То молодь наша з Кременчука від «Полум'я» поїхала саме от туди, в Полтаву, виграла там грант, і за рахунок цього гранту почали реалізовувати в Кременчуці цей проект.
Дебати організовані на серйозному рівні. Жваві дискусії відбувалися за правилами, адже суддівський склад змагань має професійний досвід.
Завдяки цим дебатам можна е, підняти якусь тему і дослідити з двох різних сторін, з пропозиції і опозиції, і знайти правильну відповідь на це питання, навіть іноді змінити думку. Сьогоднішня тематика ми маємо, що е, одразу два заходи. Е, перший захід у нас це дебати про чи е, потрібна сучасному місту маркетингова діяльність.
Учасники обговорення дуже перейнялися темою важливості брендингу міста, тож кожна з команд робила усе, аби перемогла їхня точка зору.
Мені особисто було важко на іншій ролі грати, ніж я грала сьогодні, бо на тій ролі, що я грала в минулий раз, була контраргументація. В ній я відчуваю, що не сильно ем, вправляюся, тому я обрала сьогодні іншу роль, е, просто аргументації, і мені це дуже зайшло. Також е, дуже цікаво було дізнаватися цю, про цю тему розвитку брендингу міста з різних боків.
Також опісля основної частини дебатів Артем Ряса презентував оновлений бренд Кременчука. Учасники ж долучилися до обговорення, де і як він може використовуватися.
Мені приємно, що я був, так сказати, дослідником, завдяки якому цей бренд Кременчука, він ну, спорудився, тому що я автор наукової роботи «Маркетинг міст» на прикладі Любліну, Вінниці та Кременчука. І дослідники, які вже потім робили цей бренд, на початку в мене взяли певну інформацію щодо Кременчука, і на основі цього були далі вже робоча група, працювала. Тому мені дуже якби приємно, що Кременчук на даний момент вже має перші кроки в маркетингу міста.
Організатори клубу дебатів вже анонсували, що другий сезон розпочнеться незабаром, опісля короткого перепочинку. Долучитися до ініціативи можна через інстаграм-сторінку клубу, яку ви бачите на екрані. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.